В Івано-Франківську розпочався конкурс «Казка Різдвяний Янгол». Конкурс відбувається вже вдруге в обласному центрі Прикарпаття. Учасники з різних куточків України та близького зарубіжжя приїжджають, аби представити своє місто та різдвяні традиції. Виглядає все це яскраво і дуже поетично.
Міжнародний конкурс «Казка Різдвяний янгол» вже вдруге завітав до Івано-Франківська. Впродовж тижня учасники конкурсу, діти та їх батьки насолоджуватимуться красою Прикарпатського краю, відвідають історичні місця та побувають у містечку Святого Миколая.
Діти приїжджають з батьками, вони приїжджають на тиждень, і цей тиждень вони проводять у цій казковій атмосфері, їздять до Святого Миколая, їздять до Манявського скита. Ми були у Львові учора.
Аби краще познайомитись один із одним та традиціями кожного з міст, організатори конкурсу влаштували для малечі так званий вечір знайомств, де кожен розповів щось цікаве про своє місто, презентував традиційні смаколики свого краю та подарував маленькі сувеніри на пам'ять.
Здравствуйте, меня зовут Соня, я из великого города-героя Смоленска. Наше национальное блюдо – это блины с икрой и рыбой. Желаю вам приятного кушанья. Угощайтесь.
Приймаємо дуже-дуже смачні даруночки від міста Смоленськ та сувенірчики.
Учасник конкурсу Марат приїхав з міста Рівне. Хлопець розповідає, святкова атмосфера дуже подобається.
Мені вже сподобалося, я хочу ще хочу кудись їздити і вигравати. Знаходжу собі нових друзів і хочу іще якихось нових конкурсах вигравати.
Івано-франківські учасниці презентували вироби місцевої кухні – різдвяні смаколики, пампушки, вареники та кутю.
Ми сьогодні презентували кутю і пампушки. Пампушки прості, без нічого, тільки з цукровою посипкою.
Учасниця з Івано-Франківська Анна розповідає, традиційною стравою у їхній сім'ї на різдвяні свята є вареники.
Для частування всіх солодких та смачних подарунків від ваших наших конкурсантів конкурсу «Різдвяний Янгол 2013».
Традиційні страви на Різдво у моїй сім'ї, і я думаю, загалом в Івано-Франківську це, звичайно, є кутя, вареники, а також пампушки і різні такі безліч страв, я думаю, що вони в кожній сім'ї. Ми готуємо зазвичай, наприклад, вареники всією сім'єю, це є бабуся, сестра, мама. І думаю, ця страва у мене виходить найкраще.
Член журі конкурсу Тетяна Терсенова-Заводовська дуже задоволена представленнями кожного з міст та стравами, які учасники приготували. Проте найбільше їй хочеться скуштувати полтавських галушок.
Я хочу скуштувати галушки полтавські. Я ніколи не їла вообще в життю галушки. Тому що і бліни з ікрою, що привезла Росія, там і вареники, то все. Це вже якось банально. А от галушок полтавських мушу відвідати.
Завершиться міжнародний конкурс «Казка Різдвяний янгол» гала-концертом та нагородженням учасників. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.